Вітаю усіх! Сьогодні у мене розпакування. Цікавенька посилочка. Давайте подивимося, що в ній. Подивіться. Це beauty case у вигляді валізки, ідеальний для подорожей або для збереження декоративної косметики. На нього я зроблю окремий відеоогляд. Чекайте. Так, далі. Блиск лак латина. Так, це в нас другий тон. Давайте подивимось, який він. Ось такий рожевенький. Подивіться, який він гарнюній. Дуже е, добре тримається на губах, зволожує їх. Е, навіть коли е, стирається блиск, ось цей от лаковий, е, колір на губах у вас залишається, доки ви його не витрите е, міцелярною водичкою. Це дуже стійкий блиск. Пишіть мені, хто хоче мати такий блиск у своїй косметичці. Далі рум'яна пудрові, сухі рум'яна. Ось така от красива, компактна коробочка. Вона закривається на магнитики. Це у нас перший тон. Подивіться, які вони класнючі, із дзеркальцем. Ось так от. Оп, і закрився. Оп, і закрився. Так. Далі. Туш Double Lash Extend подвійної дії. Далі спонжик для макіяжу, дуже зручний для нанесення тональної основи. Подивіться, який він класнючий. Одна сторона рівненька зі скосом для зручного нанесення і розтушування тональної основи. Ось такий він гарнюній. Пишіть мені, хто хоче передивитись каталог, я вам скину посилання на електронну версію. Так, далі.
Е, жувальні желейні вітаміни для жінок цикл. Дуже гарні, до речі, я про них теж е, зніму окремий відеоогляд. Так, ну і мій секретний бокс від компанії за сто гривень. Що ж мені прийшло? Давайте подивимось. Це матова помада. Так, зараз подивимось, яка вона. Камера погано передає колір. Вона такого темно-вишневого кольору. Дуже гарно лягає на шкіру, ну і, звісно, на губки. Бачите, як блиск ще? Який він гарнюній. Так, помада матова і, і, і. Це в мене е, кремові тіні, я так розумію. Кремові тіні, третій тон. Ось такі вони гарнюсінькі. Пісочний такий колір. Дуже мені подобається він. Так, яким же ж? Подивіться. Дуже гарно лягають, не скочуються і не осипаються, що великий плюс кремових тіней. І такий набор у каталозі коштує п'ятсот плюс десь так гривень. Мені компанія його секретним боксом відправила усього за сто гривень. Класно ж? Гель для душу, Браун цукор. Ретельно запаковане все, це не підробка. Угу, подивіться, як о. Дівчата, аромат неймовірний. Замовляйте ось цю серію, в принципі, вона вся класнюча. Так, і за сорок балів я замовила собі продукт зі знижкою сімдесят сім відсотків мило для руки серії із морської серії. У чому уся вигода зареєстрованого клієнта? Що ви можете е, приймати участь у закритих акціях, отримувати від компанії знижки і бонуси. Так, і що ще мені прийшло? Це мені прийшло два набори повничків. Один набір, це, як завжди, я замовляю набори тестерів продукції. І на цей раз замовила ще набір тестерів ароматів.
Ось в таких гарнюньких пробничках приходять аромати, тому для бажаючих є можливість спробувати аромат, не витрачаючи гроші на велику бутилочку, на великий флакончик одразу. Чекаю в особистих. Ну, на цьому все. Ось таке замовлення. Чекайте на огляд продукції.